Гра у військову муштру. Гартувати тіло та душу на Тернопільщину з'їхалась молодь з усієї України. Тут, на місці боїв УПА з військами НКВС, хлопці та дівчата вивчають тактику. На традиційній грі гурби-антонівці цьогоріч аншлаг. Юні українці активно зголошуються пройти вишкіл. Яке воно молоде військо в польових умовах, бачила Надія Березюк.
Чотири намети і вогнище. Єдине, що в Антонівському лісі нагадує про цивілізацію. Тут розташована Рада вищих спостерігачів. Сюди учасники ігор приходять відновлювати життя, тобто отримати нову пов'язку. А опівночі керівники куренів на наради. Решта гравців 60 годин поспіль у лісі. Вистежують суперників, нападають на них і в рукопашному бою намагаються зірвати пов'язку з рукава.
Суть гри полягає в тому, що з'їжджаються люди зі всієї України, діляться на дві команди курені, які воюють між собою за прапори. Кожен курінь має по прапору, який він розміщає на території в 25 квадратних кілометрів. І команда супротивник шукає цей прапор. Знаходить прапор, отримує бали. Це 250 балів за прапор.
Окрім бійців, які переховують прапор свого куреня і заробляють бали за знешкодження ворога, у лісі діють і диверсійні групи. Їхнє завдання – завадити учасникам. Юрій щойно повернувся з такого завдання.
Брали супротивника на виснаження, не даючи спати, відповідно, ламаючи їм бойовий дух до майбутніх звитяг і, ну, трошки, можна так сказати, дразнили їх.
У цьому лісовому квадраті дислокується група диверсантів. Зараз ми їх також застаємо зненацька.
Для них журналісти теж як диверсанти, та вони не бояться, бо за правилами гри безсмертні. Хто спить, а хто перевіряє запаси харчів.
Це горіхи, які мають велику калорійність. Багато-багато печива. Так, люблю солодке, але воно має калорійність, це важливо, нам потрібна енергія. Так, багато. Сухофрукти. А тут є в мене шоколад. Багато різного.
У цьому лісі поміж дерев переховуються курені левів та вовків. Отут леви після минулої ночі боїв з диверсантами відпочивають, а тим часом їхній спокій охороняють постові.
Стійка – це контроль периметру. Там люди відпочивають.
Леви потомлені, але готові до атаки. Кілька рядових щойно повернулися з розвідки, звітують командиру про потенційну небезпеку.
Були квадрат, ну, 60-й кусочок, 118, далі 118, 119, далі кусок 103, тут понизу 102 підійшли до вас. По дорозі, Да, типу, зустріли по дорозі наших, які тікали від 20 і червоних.
Першого числа. Ой-ой-ой. Тільки від 20-х?
Да.
Так вони десь тут.
За кілька хвилин курені зустрічаються.
Найважливіше в таких боях – не втратити командира. За нього знімають дуже багато балів.
Для 20 очків, та дорога, ну просто чим воно що дорога, що я тільки можу вмерти за гру 3 рази. От, тобто там більше в мене поновлень немає.
Протягом 3 днів молоді партизани вчаться переховуватись, знаходити суперника, користуватись раціями і просто виживати в польових умовах.
Люди навчаються орієнтуватись, навчаються працювати в команді, навчаються покладатись один на одного, довіряти побратиму, отримують знання з топографії, з тактики, з партизанки.
Харків'янка Євгенія – проукраїнська активістка. У її біографії Київський, Харківський майдани. Такий вишкіл, вважає вона, необхідний сьогодні не лише чоловікам, а й кожній жінці.
Як показала практика цього року, цьогорічних подій, то справді такий досвід дуже корисний є у сьогоднішніх умовах.
Загалом до традиційного західноукраїнського вишколу цьогоріч доєдналося і понад півсотні східняків. Наталка Струк з Тернополя, Надія Березюк, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.